Сходження до замку. Вітаємо вас, шановні гості міста Мукачева. В цій частині екскурсії ми з вами піднімемося на замкову гору, де розташовано славнозвісну історичну та військово-архітектурну пам'ятку національного значення Мукачівський замок Паланок. Від центру міста до замку веде вулиця, яка патріота рідного краю, героїчної жінки та просто красуні Ілони Зрій. Цю вулицю вам потрібно подолати від початку до кінця, довжина маршруту складає 2,5 км. Далі ви опиняєтеся біля майданчику на початку вулиці графа фон Шенборна, одного з колишніх власників замку, де зупиняються екскурсійні автобуси. Лівіше від майданчика починається провулок Куруців, який історично дуже тісно пов'язаний з замком. Наближаючись до підніжжя гори, ви бачите, що підйом на гору автотранспортом обмежено. Звідси починається підйом наверх. Дорога веде західною стороною замкової гори і описує неповний гак навколо замку. Зліва ви можете бачити так звані верхній та середній замки фортеці. Ця дорога була прокладена на початку XVIII століття, а до тих пір підйом на гору здійснювали серпантином, який знаходився на південному схилі гори. Посередині схилу є невеликі майданчики для зупинки автомобілів. Зліва попереду ми бачимо споруди нижнього замку та сухий рів, в якому кілька років тому зробили отвір та проїзд для стоянки автомобілів. Перший сухий оборонний рів біля замку з'явився ще на початку 15 століття за часів володарювання у замку Федора Корятовича, але сучасний вигляд він отримав лише на початку 18 століття за правління династії трансильванських князів Ракоці. Перед входом у замок ми можемо оглянути з правого боку від входу рів та оборонні мури нижнього замку, а також панораму Мукачева, яка відкривається від входу до паланку. До входу у замок веде перекидний міст. І ось нарешті ми підійшли до входу у замок, де нині розвивався Мукачівський історичний музей. Загальна площа експозиції музею складає 3,5 тисячі метрів квадратних. Загальна кількість експонатів – 10 700 штук. Для входу в музей вам потрібно придбати квиток, і дорога в минулі століття буде готова привідкрити таємничу завісу історії Закарпатського краю. Підготовлено спеціально для сайту palanok.org.ua.